Вітаю на каналі Підготовка до школи. Сьогодні ми малюємо губку Боба на морському дні, тому швиденько бери папір, кольорові олівці і починаємо. Але спершу постав лайк та підпишися на канал, щоб не пропускати нові відео. Для початку бери простий олівець і хвилястою лінією малюй такий собі квадрат. Зразок тримаємо під рукою, тому що змальовувати легше, ніж малювати. Але придивися уважно, це не зовсім квадрат, тому що верхня сторона трішки більше, ніж нижня. Якщо ти не встигаєш, ти можеш поставити відео на паузу, домалювати, а потім продовжити перегляд. Дивись уважно на малюнок та не поспішай розфарбовувати в жовтий колір. Адже у нас, якщо ти бачиш, очі білого кольору, а рот червоного. Тому малюємо два круга для очей і один перевернутий на півмісяць для рота. І ось тепер ми вже можемо брати жовтий колір і розфарбовувати. Але увага! Ми не маємо замалювати очі в жовтий колір, а також рот. Тому ми спочатку обведемо навколо контура жовтим очі, потім рот і навіть під хвилястим контуром ми спочатку промалюємо жовтим олівцем, а потім уже розфарбуємо всю площу голови губки Боба в жовтий колір. А тепер повертаємось до очей. Беремо синій олівець і малюємо райдужку. А тепер чорний олівець і малюємо маленькі чорненькі кружочки зіниці. Беремо чорний олівець і малюємо по три віки над кожним оком. З очима ми вже справилися, переходимо до рота. Спочатку малюємо два зуба, щоб не зафарбувати їх в червоний колір, коли ми будемо розфарбовувати рот. Потім, так як ми вже вміємо, щоб не залізти за контур, спочатку обводимо ці зуби червоною лінією, а потім уже розфарбовуємо повністю весь рот. Не забуваємо взяти рожевий олівець і намалювати язичок. Ой, здається, ми забулися про щічки. Малюємо напівкружочки навколо кутиків рота і розфарбовуємо їх теж в жовтий колір. Ну і, звісно ж, носик. А тепер беремо світло-коричневий олівець і малюємо такі кружечки по обличчю губки Боба. І тепер наш губка Боб ще більше схожий на губку Боба. Продовжуємо малювати тулуб. Ну і, звісно ж, його відомі квадратні штани. Але вони такі коротенькі, схожі на шорти. Не забудь намалювати ще пояс. Коли ми їх намалювали, малюємо ноги. Малюємо ліву ногу, праву ногу і черевики. Сорочка в губка Боба білого кольору. Малюємо комірець, рукавчики. Малюємо праву руку, але зверни увагу, у губка Боба не 5 пальців, як у тебе, а 4.
Потім ліву руку. Подивись уважно, чи нічого ми не забули. Звісно, краватку. І розфарбовуй краватку в червоний колір. Ось і все, губка Боб у нас готовий. Проте, щоб картинка здавалась нам ще більш насиченою і цікавою, давайте малюємо середовище, в якому існує губка Боб. Почнемо з його будиночку. Наскільки я пам'ятаю, будиночок губки Боба схожий на ананас, але нижню частину якого ніби зрізано. Розфарбовуємо цей овал в світло-коричневий колір. Малюємо таку лінію, і ще лінію, і багато ліній в одну сторону, а також в іншу сторону, щоб наш ананас вийшов такі собі ромбики. Зверху в ананаса є листочки, тож домальовуємо листочки і на будиночку губку Боба. Спочатку беремо темно-зелений олівець, малюємо декілька листочків, а потім світло-зелений олівець і малюємо теж декілька листочків. Таким чином наші листочки будуть здаватися об'ємнішими. Беремо світло-сірий олівець, малюємо двері. Якщо лінії ананасу будуть заважати, їх можна підтерти гумкою. На дверях малюємо кружечок, схожий на штурвал, а також іще два кружечки по обидва боки від дверей. Це будуть вікна. А тепер жирною лінією наведемо вікна та двері, щоб вони здавалися виразнішими. А якщо ми додамо цяточки всередині ромбиків ананаса, то це ще більше буде схоже на будиночок губки Боба. А тепер малюємо морське дно, де мешкає губка Боб і його друзі. Спочатку малюємо лінію, яка розділить пісок та воду. Воду відразу розфарбовуємо в голубий колір. І не турбуйся, якщо ти не встигаєш за відео, ти завжди можеш поставити на паузу, дофарбувати, а потім продовжувати малювати разом з відео. А пісок в світло-коричневий. Проте, після того, як ми розфарбували пісок в світло-коричневий колір, ми можемо придати йому об'єм, взявши стиральну гумку і зробивши по ньому ось такі полоски. Як на мене, на нашому морському дні не вистачає морських мешканців, але ми не будемо брати щось складне. Давай намалюємо хоча б морську зірочку. Беремо червоний колір і малюємо зірочку на морському дні, недалеко від губки Боба. Щоб вона виглядала краще, беремо помаранчевий олівець і промальовуємо кожну лапку цієї зірочки. Можемо ще також взяти зелений і світло-зелений олівець і намалювати такі водорослі, схожі на зелень ананаса. Ну ось і все. Ми завершили наш малюнок губку Боба на морському дні. Став лайк, підписуйся на канал, щоб не пропускати нові цікаві відео з підготовки до школи.